А ми сьогодні з вами будемо працювати за наступною темою, так як ми трошки урок скоротили, в нас не так багато часу, а тема така дуже цікава і непроста. Вона називається «Задачі на використання властивостей календаря». І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 4 вересня, ой, вересня, <laughs> квітня. У мене вже вересень. Класна робота. Тема задачі на використання властивостей календаря. Так, ну що ми знаємо? Що в нас буває високосний рік і звичайний рік. Якщо в нас звичайний рік, скільки в ньому днів?
365.
Так, вірно. А в високосному?
366.
Чому? Бо у лютому в нас ще один додатковий день, так? Високосний рік 365, 6, 376 днів. Так, а може ще хтось помітив, що у нас день тижня, ну, наприклад, коли у вас день народження в цьому році був, да, в наступному буде на один день тижня пізніше, якщо рік звичайний, на 2 дня тижня буде здвигатися, якщо рік високісний. Тобто ці дати здвигаються на один день. Що ми ще можемо сказати? В нас є місяці, в яких в нас 30 днів, є 31 день і один місяць, лютий, там 28. Якщо рік звичайний, да? Тобто у лютому, наприклад, 28 днів, є місяці по 30 і по 20, по 31 дню. А тепер дивіться, якщо в нас йде тиждень, в тижні 7 днів, так? Ну, наприклад, давайте так напишемо собі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, так? Ну, наприклад, тиждень, який містить 30 днів, він почався у вівторок. Там 1, 2, 3, можете не писати. 4, 5, 6, 7, 8, добре, 9, 11, 12, 13, 14, 15.
Я вам вислала. Вже.
Не пишіть, я хотіла просто показати дещо. Ну, можете записати? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, дивіться. Ну, якщо місяць 31 день містить, чи може в місяці бути якийсь день тижня лише тільки 3 рази? Ні. Дивіться, будь-який день не менше 4 разів. Ну, от в тому місці, яке я зараз написала, ну, наприклад, при такому розкладі, в нас, бачите, ось ці 4 дні тижня повторюються в місяці 4 рази. А є такі, які повторюються по скільки разів? По 5. Це які дні тижня, які випадають на перше, друге, третє число, або на 29, 30, 31. Тобто є такі дні тижня, які повторюються по 5 разів, вони бувають першого, другого, іноді і третього, якщо в місяці 31 день, так? А є такі, які повторюються по 4 рази. Можна не переписувати цю таку табличку, а можна просто написати так. Кожен день тижня повторюється або 4 рази, або 5. 5 разів будуть повторюватися ті дні тижня. Ну, тут треба сказати так, якщо в місяці в нас 29, 30,
Що там У? Що там У? У лютому там написано или що?
у лютому, да, у лютому. Так, кожен день тижня повторюється або 4 рази, або 5. Якщо в місяці 30 днів, то по 5 разів повторюються які дні тижня? Які випали на перше і друге число. Повторюються ті дні тижня, які випали На перше і друге. В скобочках або 29 та 30. А якщо 31 день, то перше, друге і третє. Це зрозуміло, так? А тепер давайте подивимось, як же розв'язати таку задачку. Вона буде на зірочку, тому хто перші троє отримує зірочку. Номер 1. Читаємо умову. Мій батько народився в неділю. І так, батько народився, будемо скорочувати, у неділю. А мати на 52 дні пізніше. Що це означає? Тобто через 52 дні. В який день тижня вона народилася? Через 52 дні. В який день тижня народилася мати? В який день тижня народилася мати? І так, розв'язання. Так, що скажете? Хто буде знати, тільки вголос не говоріть, хто розв'яже цю задачу, той надсилає мені в особисті повідомлення. Так, Настя Поморцева анаграму надіслала. Це ж ваші зірочки, чому ж ви не надсилаєте? Угу. Так, Настя Поморцева дві зірочки отримала за ДЗ з логіки. Так, Гена. Так, теж дві зірочки погрібний. Молодці. Далі дивимось. Соня Вердиш. Так, Сонечка, треба тебе запитувати, в тебе така кількість зірочок, треба розкуркулювати Соню. Теж дуже багато треба. Так, Женя Боцеля.
Теж дві зірочки. Так, у Жені теж багато зірочок. Треба теж щось з цим робити.
Можна питання?
Так, можна.
А можна вам надсилати у чат Zoom? Просто у мене Viber.
Ні, не можна, бо якщо ти напишеш чат Zoom, всі прочитають. А особисті можна, можна, можна.
Ні, вам в особисті повідомлення чат. Ой, дякую всім.
А я не розумію, якщо в... Що після В?
Де? Якщо в місяці 30 днів, то по 5 разів повторюються ті дні тижня, які випали на перший так.
А, там я. Спасибо.
А, Олена щось мені...
В мене так або ні?
А, Нікіта? А, я не бачу, що ти надіслав. Ага, тепер бачу. Так, ні, на жаль, не у неділю. Думайте.
Надіслала вам.
Зараз подивимось.
А,
Зараз дивимось. Не бачу, поки що не надійшло.
А можно вопрос? А что это вот после...
Так, Нікіта, не перебирай, ні, ні, не
нет, это последний вариант.
ні.
Мне больше не надо.
Думай ще, можна ще подумати, не так.
Можно вопрос? А что вот пишется после ті дні тижня, які...
Так.
Що?
Які випали на перше і друге. Або 29 та 30.
Дякую.
Так, Настя. Настя Харлова отримала зірочку і думає вже над наступною задачею. А наступна задача – це номер 2.
Отримали?
Так.
Ви отримали у мене там?
Ну, да, мабуть. Ні, невірно, Олена, ні, невірно.
Блін.
Невірно. Так, ну що? Угу. Так, Аліса Шарова отримала в нас ще одну зірочку. Так, Аліса далі теж думає. Давайте ще зачекаємо когось, і хтось буде відповідати вже.
А это правильно или нет?
Нікіта, не бачу, зараз побачу. Да, тепер добре, Нікіта, я тобі зірочку поставлю. Так, був вже третій, і тому давайте Нікіта розповість, як він розв'язав цю задачу. Діти, дивіться, я буду писати ось тут.
Я просто посчитал по дням.
По дням посчитав, порахував. Так, ну тоді Алісу послухаємо, в неї такий був раціональний спосіб. Так, сюди не дивимось, так, слухаємо Алісу.
Я 52 поділила на 7.
Ділила ти. А чому на 7?
Всього
Бо в тижні 7 днів, так?
7 днів.
Через кожні 7 днів день повторюється.
Я поділила
52, так, зачекай, ділимо на 7. Скільки це буде?
7 та 3 остача.
Та 3 – це в нас остача. Так, а тепер що це означає? Що мати народилася через 3 дні після, ну, так, після неділі.
Через 3 дні після неділі.
Давайте так і напишемо. Мати народилася через 3 дні, бо через кожні 7 днів день тижня повторюється. Через 3 дні після неділі. Після неділі. А це який день тижня?
Середа.
Тобто у середу. Тобто у середу. Так, це більш математичний спосіб розв'язання. Відповідь буде у середу. У середу. Так, дякую. Тепер давайте подивимось на номер другий. Це така теж непроста задача. Думаємо. У січні випало 4 неділі та 4 п'ятниці. Я спеціально залишила ось цей календарик, зараз поясню чому. Бо краще бачити це. І так, номер 2. Так і напишемо. У січні, а це місяць, в якому 31 день, випало, а скільки там? 4 неділі та 4 п'ятниці. Так, це зрозуміло, так? А у який день тижня був 1 січня? Відразу хотіла сказати, що там два варіанти можливі. Який день тижня? Який день тижня був 1 січня, тобто у Новий рік? Так, Нікіта, ти чув, там не один варіант. Якщо відповідь тільки один день, це не зовсім вірно. Там може бути два варіанти. Так, діти, можна першу задачу вже стирати, так?
Так.
Так, розв'язання, теж чекаю ваші відповіді. Трошки потім запишемо. Ну, така задачка теж більш складна, ніж про мати та батько. Так, повністю умову першої і розв'язання я стираю, так, першої задачі. У нас є час, так. Аліса молодець. Аліса отримала ще одну зірочку. Аліса, я не буду вже писати, я бачу, що в тебе вірно.
У меня правильно?
А може бути декілька варіантів?
Декілька, так, декілька варіантів. Тут не просто може бути, тут треба вказати всі можливі варіанти.
Добре.
Ось як я у прошлій задачі робила, треба розписувати правильно ж, ну, думку, так сказати.
Мгм.
Дякую.
А, правильно?
Ну, можна, дивись, Настя, ти можеш написати зараз відповідь, а потім розписати. Ні, ні, Нікіта, невірно, невірно. Ну, в тебе наполовину вірно. Перша відповідь була майже вірна, але там тільки один день був, а треба було ще один сказати. Другий день ти сказав невірно. Так, ну давайте трошки, може, я вас наштовхну на думки. М? Дивіться, діти, ми вже казали, що якщо випало у нас деякі дні тижня випадають по 4 рази, а деякі випадають по 5 разів. Якщо це січень, то 3 дні випадають по 5 разів, а 2 випадають, 4 дні тижня випадають по 4 рази. Так як у вас випало 4 неділі і 4 п'ятниці, а між п'ятницею та неділею ще йде субота, то тому у вас може бути такий варіант, як в мене намальовано, так? Ну, наприклад, у вівторок могло бути перше? Могло, дивіться, у вас п'ятниць 4 і неділь 4, так? Тобто все співпадає. Але який ще варіант може бути?
Я вам надіслала.
Як ще можна тут здвинути?
Я теж надіслала.
Понеділок.
Ще
Діти, мені треба зараз, щоб ви не казали, що ви надіслали. Я подивлюсь, у понеділок ще могло бути, так? Бо ми можемо сюди здвинути, тоді дійсно і знов і п'ятниця, і неділя будуть по 3 дні. Тобто ось ці 4, якби вони туди рухаються. Тобто тоді перше буде або у понеділок, або у вівторок. Але запишемо ми це ось таким чином. Я потім подивлюсь всіх повідомлення.
Ні, у Олени Бортненко аж 4 варіанти, а може бути тільки 2. Там не може бути субота і неділя, на жаль. Бо неділю нам сказано, що 4 дні.
Блін.
А там тільки 2, ти чересчур багато написала. І так, пишемо. Так як січень має 31 день, то він містить 4 повні тижня, ну, тобто повні тижні мається на увазі, щоб повні тижні, 4 на 7 – 28. І ще, і тому в ньому є 4 неділі та 4 п'ятниці. І в ньому 4 неділі та 4 п'ятниці. Щоб він не містив, щоб він не містив ще однієї неділі чи п'ятниці, та п'ятниці, треба, щоб 29 січня, щоб 29 січня, тобто це перший день неповного тижня, так, був або у понеділок, або у вівторок. Перше число співпадає з днем тижня 29-го. Тому 1 січня могло бути або у понеділок чи вівторок. Ну, це такі не дуже приємні, не дуже прості задачі. І так, на жаль, наш урок закінчився. Домашнє завдання: ви берете три задачі з уроку номер 20. За кожну з задач ви отримаєте зірочку. Надсилайте ДЗ з логіки і отримайте зірочки.
Все. Тоді, хто не встигає, робіть скріншот.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Так, вам гарного дня, щоб не було такого, що сьогодні було вночі. Ви відсинайтеся. Контрольна буде у четвер, і вона буде зменшена, як я вже сказала. До побачення.